Мер Києва Віталій Кличко вже вдруге зустрічав Новий рік разом з бійцями на найгарячіших ділянках фронту. Він приїхав підтримати їх та привіз допомогу. Про це Віталій Кличко повідомив на своїй сторінці у Facebook та показав відео. Також про візит Кличка у переддень Нового року повідомила 92-га окрема штурмова бригада імені кошового отамана Івана Сірка.
Привезли багато подарунків, хімічні грілки, генератори, акумуляторні станції, мотопомпи, ліхтарі, елементи живлення, гігієна і інші, багато-багато інших речей. Звісно, те, що буде нести подарунки оркам, FPV-дрони, мавіки, робимо все для того, щоб допомогти нашим військовим. І слава Збройним силам!
Віталій Кличко поспілкувався із захисниками і розповів про спільне новорічне бажання. Раніше повідомляли, що на запрошення військових Віталій Кличко зустрів минулий новий рік разом із захисниками Бахмуту.